Ну що, робимо unpacking, що я отримала від SkyUp. Перше, це ось така пара кросівок від Nike. Далі у нас крюшка. Потім я отримала дві пари брюк. Шикарний чемоданчик. Далі ось такий мішечок. Тут знаходиться хустинка. Та-дам! Сигнальна жилетка. Значок SkyUp. Далі піджачок. Дві футболочки SkyUp. Фартушок. Тренч. І зимова куртка. Діставати не буду, тому що мені лінь. На цьому unpacking закінчується. Дякую за перегляд. Цілую, обіймаю.